Ну і розпочинаємо з аналізу.
З нами Олександр Мусієнко, військовий експерт. Вітаємо вас, дякуємо, що завітали до нас.
Вітаю вас.
Традиційно раді вас бачити в нашій студії. Давайте поговоримо про шпигунський скандал в Німеччині. Ми розуміємо, що інформація, яку оприлюднили росіяни, перехоплені розмови, що відбулося, це не просто так. Те, що військові спецслужби і розвідки один одного прослуховують, записують і працюють з цією інформацією, ну, це реальність, в якій ми живемо. Але тут Росія пішла на крок, яким фактично розкрила себе і канал отримання інформації. Вони пішли на те, що опублікували цей запис. І от, як на мене, на мій журналістський фах, мені здається, що е, це було зроблено виключно для того, щоб якимось чином вплинути на рішення постачати чи не постачати е, Тауруси Україні, і що Путін розкрив е, себе цією публікацією тим, що йому не байдуже, що відбувається навколо постачання цих ракет для України. Чи правильні мої оцінки?
Так, так і є. Безумовно, йому не байдуже, тому що в Росії прекрасно розуміють, що оскільки, як би там не насичувати засобами П П О окупований Крим, все ж таки щось та прилетить. А щось і прилетить і по засобах П П О, і по радарах, а потім фактично будуть удари. Ну, Тауруси підходять, до речі, і для першого, і для другого. Тобто вони підходять для того, щоб і бити по засобах протиповітряної оборони, по радарам, ну і а, досягти тієї цілі, якої всі так всі чекають, знищення Кримського мосту. І фактично, звичайно, в Росії є розуміння, що якщо Україна, чи коли Україна отримає, правда, тепер це питання не визначене, ракети «Таурус», «Атакамси» і інші, з'явиться перевага, плюс літаки еф шістнадцять, і з'явиться можливість наносити удари в більшій кількості і частіше. Чого вони остерігаються? Вони остерігаються, що зросте частота таких ударів і інтенсивність. І, відповідно, вони не встигатимуть боротися з наслідками того, що втрачають. І тому, звичайно, що сталося те, що сталося. Дійсно, Росія дала ці дані, вони розсекретили можливість збирати цю інформацію фактично і вказали на помилки, які були німцями допущені в цій ситуації. Вони їх зараз виправлять, очевидно. І таких шансів, принаймні через програми, які б вели перемовини, ці військові високопоставлені вже не дадуть. Тому, хоча там є інформація про те, що це, в принципі, незахищені канали зв'язку були, і тому це і розслідують. Це і розслідують, відстороняють. Чим це і що це означає? Це означає, що Росія знайшла вразливе місце німецького канцлера, а вразливе місце, він уже це озвучив, що постачання Таурусів буде означати у пряму участь Німеччини в війні. Така його думка, така думка німецького канцлера.
Росія цьому фактично підігрує. Вони зробили це свідомо протягом одного тижня. А минулий тиждень спочатку німецький канцлер Шольц зробив дві заяви. Одну заяву він сказав про те, що ми не поставимо Тауруси. Іншу він сказав, що британці дають координати і допомагають наводитись на цілі, що не сподобалося деяким німецьким парламентарям і британським, бо вони сказали, це чутлива інформація, можливо, не варто було її розголошувати. І тут, під кінець тижня, це двадцять дев'яте, так було число четвер, Сімонян, російська пропагандистка, публікує матеріали, які якраз на що спрямовані. І ще й з коментарями. Ви пам'ятаєте, що сталося з Німеччиною, коли вона востаннє знищувала мости? Ну, з такими натяками, значить. І це, звичайно, що викликає розслідування, і це відкладає питання Таурусів. Тому що тепер Шольц може сказати, що, ну, ви знаєте, у нас там попала інформація до Росії, тепер нам потрібен час, мінімізувати наслідки, тобто з'являється ще одна відмовка. І наступний момент, що дуже теж неприємно, тому що ось ці військові, які говорять, вони, вочевидь, підтримують рішення про надання Таурусів, про те, що Україні треба.
Передачу Тауру.
Це так багато військових, насправді, вони дещо попереду за політиків, які підтримують Україну, але політики не йдуть за цими рішеннями, не завжди. І їх можуть відсторонити, а декого звільнити, кого призначать замість них, розумієте, хто буде як себе поводити в питанні Таурусів тепер. Тому це теж питання, яке виникає. Але я думаю, що... І тепер просто от завершуючи це питання, якщо раніше у мене було таке стійке переконання, що як тільки Сполучені Штати дадуть атакамси, то Німеччина, ну, за аналогією з леопардами, mm-hmm. надасть Тауруси. Зараз, звичайно, що такого враження немає, із зрозумілих причин. І такий момент, що ми насправді не знаємо, чим це завершиться внутрішньополітично і в Німеччині. Тому що я хочу нагадати, що Бундестаг, німецький парламент, підтримує рішення про надання Таурусів, і різні партії об'єдналися. І там і опозиція ха де ес, і правлячі соціал-демократи, і зелені, там, вільні демократи і так далі. Тому подальше, тому що зараз же ж бачите так само іспит певною мірою для Європи. І французький президент Макрон, він суттєво підняв планку, що ви хочете відповідати критеріям зараз допомоги Україні, задумайтесь над наступним етапом, що це може бути відправка добровольців, які можуть воювати в складі Збройних сил в Інтернаціональному легіоні, або навіть і військ. І мова йде про що? Іспит який? Іспит для держав європейських і інших, чи готові вони зі статусу партнерів України перейти в статус повноцінних союзників, військових союзників. Тому що зараз це наші партнери, це наші друзі, але для того, щоб вийти в, на етап військового союзу, це означає можливість а, захищати один одного, в тому числі військами. І зараз а, ми на, на шляху до того, що може бути перейдений цей етап черговий, Рубікон, можна сказати, тому що це дуже важливо. І от зараз відкриваються країни, які готові далі піти, які ні. Тому що я от завершуючи, вибачте, скажу, бачите, що Загрози для Європи є тут і зараз, вони нікуди не зникли. І те, що зараз починають навчання НАТО в Фінляндії, це теж непросто. Це, зокрема, і відповідь на те, що Росія розформувала Західний військовий округ, створила два – Московський і Ленінградський. Вони ж теж в Балтійському морі активність ведуть. Тому це, скажімо, іспит на те, що треба діяти і допомагати Україні в тому числі.
Ну, бачите, не дарма говорять, говорять, власне, в самій штаб-квартирі НАТО про те, що Росія буде вражати спершу Європу гібридно, і вже на минулому тижні це вийшло просто за межі штаб-квартири, і про це говорили відверто і політики, але ж ми знаємо, наскільки повільні можуть бути європейські демократії. Можливо, тут їх щось змушує, змусить швидше ухвалювати рішення. Але у мене питання ще інше. Дивіться, от в тому ж самому перехопленні, і ви вже самі сказали mm-hmm. трошечки про Кримський міст, йшлося про те, що ну, от там військові кажуть, що це там важлива така частина і що може бути вражений цей Кримський міст е, таурусами. Але чи от на сьогоднішній день актуальність цього питання, вона взагалі є вразити Кримський міст, знищити його, враховуючи те, що росіяни там будують сухопутну е, лінію залізнодорожню, і там ну, просто будується нове полотно, і вони по ньому можуть доставляти боєприпаси?
Ну, треба сказати, що Росія реагує на ці виклики, які є, і я про це казав неодноразово, тому що, і в тому числі колегам з Європи, експертам, і не тільки, що зволікання веде до того, що ворог пристосовується.
Угу.
І вони, розуміючи про те, що вони можуть втратити дійсно Кримський міст як транспортну артерію, будують альтернативу, в тому числі і цю залізницю.
Ми не запізнилися, або європейці, європейські партнери, знову ж таки.
Запізнюємося, запізнюємося, звичайно, тому що це треба робити швидше. Але я вам скажу, що тут є два моменти, які поки що незрозумілі і недосліджені. Перше, яка пропускна здатність в результаті буде цієї залізниці, яка буде йти окупованим півднем? Чи здатна вона замінити Кримський міст повноцінно? А третій момент – це швидкість перекидання військових вантажів, тому що перегрупування і доукомплектування, Крим же ж, розумієте, він же ж, окупований Крим – це ж великий логістичний хаб.
Угу.
Там є інфраструктура, там є склади, тобто це привезли в Крим мостом, наприклад, це роззосередили по різних складах, потім це цей підрозділ, цей, вони розподіляють і в них це налагоджено.
Там розпорошена мережа до залізнична.
Так, розпорошена мережа, а тут треба ще ж побудувати, окей, ви збудуєте залізницю, а треба побудувати...
Угу. Ну, тобто без широкого такого... Е...
Звичайно, ці хаби перехоплюючі, вони одразу наносяться на мапи, безумовно, нашими силами. Так само, як і а, мости через річку Кальміус, які йдуть там від Маріуполя окупованого, по ним же ж можна наносити удари, правда? І вже були прецеденти, можна. Це здатно виводити на певний час сполучення з ладу? Здатно.
Тому тут теж є певні нюанси. Але, звичайно, якщо ми говоримо про те, що а, важливий темп, на війні завжди темп важливий. І якесь рішення, яке було актуальне півроку тому, воно може здаватись хорошим і зараз, але втрачений час і темп, і воно вже не буде мати настільки нищівних наслідків. Але в будь-якому випадку я вам скажу, що, наскільки мені відомо, плани Сили оборон можуть, сили оборон наших полягати в тому, що потрібно знищити не просто Кримський міст, а вибивати логістику, щоб у Росії залишалася вузька межа виключно від окупованого Маріуполя вздовж. Тобто їх треба витіснити до Азовського узбережжя. В будь-якому випадку з Кримським мостом чи без, ця задача не зната.
Wall Street Journal пише про те, що Росія під виглядом біженців на початку повномасштабного вторгнення перекинула в Європу велику кількість і диверсантів, і шпигунів, і людей, які починають зараз себе проявляти, коли відбуваються вбивства росіян на території Європи, які там заважали Путіну, які були для нього ворогом, ті самі шпигунські скандали. Чи розуміємо ми взагалі масштаб цієї гри? Тому що і е, із України багато людей поїхало на територію Європи. І взагалі така відбулася міграція людей е, по всій Європі, взагалі по світу, що ну, для шпигунів це просто рай. От в цій історії е, російська розвідка, ГРУ, е, їм вдається перегравати е, країни НАТО, насичуючи їх своїми людьми і отримуючи таку інформацію, яка всплила. Ми ж розуміємо, що це ну, може бути не єдине, що, що знає Росія.
Безумовно, Росія як використовувала, так і використовує свої інструменти впливу. До речі, я тут до Wall Street Journal додам, що так не так давно була публікація The Economist, і вони писали про те, що Росія дещо відновлює і насичує знову мережу а, своїх шпигунів і проводять підривну діяльність. Тобто був такий період, коли висилали великі кількості дипломатів і, в принципі, вишукували всіх, там оголошували персонами нон-грата, трошки почистили. Але зараз знову ж таки постає питання. Багато хто фактично заліг на дно, перечекав цей момент. Інші зараз намагаються пробиратися в той чи інший спосіб, наскільки б це складно не було. І мета ставиться, в принципі, вона така, це неоднозначне завдання. Тобто це не означає, що потрібно виключно там моніторити якісь суспільно-політичні настрої чи щось військові. Хоча є й такі. Ви ж знаєте, що неодноразово ми Німеччину згадували, але дрони над полігонами, де навчаються в тому числі українські військові, вони ж фіксувались. Тобто і військовий компонент теж є. Але ці, які їдуть, їхнє завдання в тому, що потрібно е, тим, хто ще не е, ввійшов в якісь там громадські кола, об'єднання, потрібно в них ходити. Потрібно постійно бути фактично, ну, в полі зору десь там, де ти можеш цю інформацію отримати. І наступне, вести певні провокативні дії, тобто робити вкиди про те, що А ну, потрібно зараз мирити Україну з Росією, нехай Україна зробить перший крок, це ж дуже модно. От там ці наративи.
Ну, тобто налаштовувати їхнє
Безумовно, безумовно,
Або те, що
суспільство на це.
суспільні кола.
відбувається в Польщі, да, коли Польща каже, що велика кількість на...
Безумовно. Безумовно. Потім це намагання шукати шляхів для встановлення контактів з окремими політиками. І потім намагатись їх корумпувати або, на жаль, є і ідейні певні. Uh-huh. Ну ви ж бачите, от колишня міністерка закордонних справ Австрії підібрала собі будиночок десь в тайзі, там, на Далекому Сході, переїздить. Тобто, на превеликий жаль, є й деякі ідейні. На щастя, їх меншість, але вони є. І шукати ось ці варіанти для того, щоб, перше, мати вплив на суспільно-політичні настрої обстановки, а створювати картинки для ЗМІ, відповідні, щоб ЗМІ звертали увагу і подавали певні наративи. І наступне – шукати людей, через яких можна там в силу різних міркувань комусь там допомогти грошима, комусь потім десь з кар'єрою, а хтось просто готовий, щоб впливати на ситуацію зсередини. І воно все дуже активно працює. От подивіться навіть на рішення, коли французький президент озвучив про можливість відправку військ в Україну, одразу з'явилися різні рухи, вони одразу заяви, ні-ні-ні-ні-ні-ні, як всі, як за командою. Ну от, є, звичайно, там політичні кола, які там опозиція, да, воно видно, це люди представлені, все, і ти розумієш, що вони будуть проти, ну тому що це опозиція, їм треба зіграти. А є деякі рухи, які з'являються і одразу там їх називають там маргінальними, але вони є. Ультраправі, ультраліві, і вони одразу... Тому це ж теж зрозуміло, звідки вуха, скажімо так, ростуть.
Цікаво, я завжди думала, що це, знаєте, така бомба уповільненої дії. От їх там заслали на якийсь час, і вони там прилаштовуються під...
Не всіх. А багато хто вже прилаштувався. Справа в тому, що, розумієте, багато хто вже якусь кар'єру зробив. Це ж люди, які можуть жити роками і які вже ввійшли в певні кола, і вони вже мають якийсь статус, ми обросли знайомствами, контактами, вони вже на щось впливають. І вони починають, от, все починається завжди там з приватних розмов, що ви знаєте, а от в принципі так хочеться, щоб припинилось це кровопролиття, і так хочеться, ну чого ж Україна не піде на це? А все починається звідси. А далі, далі, головне це...
А далі, ой, ми вас так підтримуємо, да, ми
Да, так, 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 так.
Слухайте, а у нас існує якась протиотрута от таким от впливам?
да.
Чи ми можемо впливати там? Точно так же, не знаю, умовно, якісь, може, лобістські групи, якщо це неофіційні групи, ми ж теж, напевно, маємо це робити, щоб протидіяти там от таким от небезпечним явищам.
Безумовно, безумовно, це робота, яка ведеться, і вона має вестись з нашого боку, тому що і десь її потрібно підсилювати, її серйозно потрібно підсилювати. Чому? Тому що це ж досить часто, в тому числі от лобійська діяльність, ви згадали, а це контакти зі ЗМІ, це знайомство, це коло, це спілкування, це громадське об'єднання. І, безумовно, треба працювати. Однозначно. Це,
Але Путін двадцять років будував цю інфраструктуру, готуючись до цієї війни.
та, звичайно. І він готував більше із-під тіжка все ж таки. У нього ін, ін, інфільтровано все спецслужбам, ви розумієте, там все ж таки інша специфіка. Але нам теж потрібно і А протиотрута наступна – це те, що активно працювати і нашим дипломатам, і не тільки, що як тільки виявляються якісь, а вони іноді себе видають. Вони там займаються поширенням певних матеріалів і так далі. Звертатись до правоохоронних органів цієї країни, в тому числі у нас ж є механізми взаємодії по розвідці і контррозвідок для того, щоб повідомляти, що за інформацією України ці люди можуть бути залучені до того, того, того.
Ну, от як Христо Грозєв заявив, да, що напередодні війни вторгнення в, в Київ було перекинута велика е, група диверсантів, які мали б працювати в урядовому кварталі і знищити е, керівництво країни.
Так, так, так.
І, і це те, до чого готувався Путін. Але Європа і НАТО, вони після холодної війни вони повірили, що все, ці шпигунські ігри закінчились, і ми живемо в іншій реальності, а Путін почав повертатись. Я ще дуже хочу одну цифру вас з вами обговорити. От статистика втрат Росії в лютому двадцять четвертого року була найбільшою з початку вторгнення, да, дев'ятсот вісімдесят людей вбитих на день.
Угу.
І е, ця статистика, вона, ну, по-перше, всі ми розуміємо, що вона не зупиняє Росію, а з іншого боку, такі втрати, вони, схоже, більше деморалізують не Путіна і його е, країну, а деморалізують навпаки Захід. Е, тому що Захід бачить, що ну, немає межі, за якою він зупиниться. І буде він вести цю війну, допоки, е, ну, допоки буде бажання її вести. І це, е, ну, і, і, і як протидіяти цьому?
Росія хоче, щоб так думали. Тобто ви ж розумієте, що все, що використовується, і всі, і всі, і всі, і вони хочуть, тобто Росія, Путін, вони ж претендують на фактично містер зло цієї планети, розумієте, і вони хочуть, щоб їх боялися.
Тобто ти піддався.
І вони зацікавлені в тому, що нас є безмежна кількість, от думають Росії, ми все одно переможемо, нас дуже багато, Європа млява і так далі. Але попри це я скажу, що все одно, от я не бачу цієї деморалізації. Чому? Знову ж таки, ці заяви з боку Заходу, а заяви Макрона, потім зброя, яка і контракти, які фрахтуються і будуть постачатися.
З боку Заходу?
Тобто ніхто цього не знімає. Можливо, розмови про те, що взагалі війська треба відправити. І з одного боку, звичайно, що на Заході будуть говорити, слухайте, ну, вони апріорі а, сильніші, але з іншого боку, той, хто глибинно досліджує це питання, тому що іноді воно теж досліджується доволі поверхово, оскільки побачили, о, збільшили видатки військового бюджету, все, біда, все, зараз вони всю зброю вироблять і вона вся поїде. Окей, це можна так думати, але ж треба дивитися за результатами, які були понесені втрати, скільки треба їх компенсовувати, які чисельність, починаючи від того, які штати номінальні бригад зараз і їхніх з'єднань воюють, яка чисельність цих штатів, наскільки вони заповнені? Вони ж не всі заповнені на сто відсотків. Ми беремо граничну чисельну межу, от зараз, коли дається статистика, про сто відсотків оцінюючи, що отак воно може бути, навіть десь, можливо, збільшуючи їхні можливості. Але штати ж не всі заповнені, їх треба заповнити, раз. Два. Скільки треба для того, щоб виробити втрати, які вже були, компенсувати. Тобто це ж не збільшення. Три. А наскільки спроможний В П К Росії виробити от точно на кожен рубль, який буде виділений? Це теж питання. І чотири, про що забувають дуже часто, що якщо Росія настільки могутня і сильна, для чого Північна Корея? І ось тут, ось ці всі моменти, вони мають давати зрозуміти, що так, ворога не можна недооцінювати, так, в них ще є достатньо сил, але при цьому всьому будь-яка сила, вона має вимірюватися ефективністю. А якщо ми подивимося на ефективність, то Росія не досягла того, що хотіла, вже фактично третій рік іде повномасштабного вторгнення. Тому це має бути аргументом з іншого боку Європа, тому що ми можемо сказати і про нас. У нас же ж теж є втрати, і нам треба компенсовувати, безумовно. Але тут є Європа, яка запускається, плюс є Південна Корея. Тільки допустіть Південну Корею зараз на ринок європейський, я переконаний, що вони будуть робити все, щоб продемонструвати, що вони не гірше за Північну Корею можуть снаряди виробляти. Це ж сигнал ще й півночі. Що дивіться, ви думаєте, ви перекриєте? Думаєте, якісь акції тут проти нас? Ну дивіться, скільки ми поставили в Європу, ми теж спроможні виробляти і спробуйте щось зробити. Тому сумарно це все сильніше. І ось е- Росія це розуміє. І тому їм дуже важливо ось зараз зіграти ось цю роль. Вони дуже зараз хочуть зіграти на те, що нам потрібне перемир'я, припинення вогню, тому що потрібна ця пауза.
Угу.
Тому що у них є розуміння, що пауза, якби вона була рік, два, три, вона дасть їм можливість відновити тими коштами. А якщо її не буде, то вони ж постійно втрачають, і вони не встигають порівняно з європейським В П К, а якщо додасться ще американський, виробити стільки ж.
А чи не вважають вони зараз ось те, що відбувається із затягуванням американської допомоги, і з тим, поки європейські демократії приймають рішення або роблять гучні заяви, поки е, нам не постачають тих же самих снарядів з Південної Кореї, але є вже є певні рішення, ну принаймні натяки на ці рішення вже існують. Чи не вважають росіяни якраз саме зараз ось це е, ну, умовною такою оперативною паузою і користуються цим моментом? Чи їм потрібно довший час?
тридцять секунд в нас буквально. Да.
Вони, вони використовуються. Ви бачите, що вони ведуть активні наступальні дії. Вони, звичайно, намагаються цим скористатися.
А відновлення в них е, цей час теж йде? На відновлення власних сил?
А вони, ні, вони зараз, вони зараз не відновлюються, вони зараз доукомплектовують з коліс те, що є.
Вони в активній фазі ведення бойових дій. Да.
Відновлюватись вони будуть після того, як ця активна фаза закінчиться. А тоді ми чекаємо, що й нас а, поповнять теж запасами.
Дякую вам дуже, пане Олександре. Олександр Мусієнко, військовий експерт, був з нами в студії.
Дякую.
Дуже цікава розмова.